Пошли переоденемся, а потом сюда пойдем. Надо прыгать с них. Так мы сейчас будем ехать в аквапарк. Мы просто подаемся, чтобы знать завтра, допустим, сюда пройти. Мы пришли просто разведать территорию. Мам, а я хочу покататься тоже. Давай чуть-чуть. Ну давай покатаемся. все, смотри, вот это, наверное, курорт, а сюда только крупный. покатаемся? Пошли кататься. Мама, йдемо Угу Ма, я буду жальом. Мама, я буду журам. Хорошо? Ти буде на ще Синочок, ми тут будемо кататися завтра. Ми сьогодні ходимо, просто дивимося, куди нам ходити гуляти. У нас є зараз вільний час. І ми вибираємо собі маршрут для подорожі. І по-любому це озеро з трус, з водою. Поляна квасова. Ми Та, що ми купляємо, да. ну, Це ж поляна, ти ж поняла, це ж місто, де добувають оцю воду поляна Квасова. класова. Да. Піцюнь нравиться? Вирівняйся, пожалуйста. Вчора не а, наверное, на не було, связи не було. Я тебе скинула там YouTube, этот, там В Мам, Мам. Ты меня слышишь? Давай давай. Давай, мы в давай аквапарк на Одна година Дві. Дві години, 200 гривень. 200 гривень пів години. Ага, я поняла. А ви не підскажете, де тут бювід оцей центральний? Не знаєте. Хорошо, пішов. А маленькі по 150. Готелі, ресторан. Це готель, ресторан. А. Діма, я тобі сказала, що ми завтра будемо катати.